Доброго часу! Козіроги, у вас повний місяць в вашому знаку. Що буде цікаво відбуватися? Мене звати Лена Храмцова. Ми зараз витягнемо три карти, які допоможуть вам зрозуміти. При повному місяці у нас йде процес розуміння певних, певних процесів, <laughs> гарно я сказала, певних моментів, коли людина закруглює ситуацію, вона її закриває. І ми зараз з вами подивимося, що стане для вас таким ясним, що ви для себе візьмете і яку ситуацію ви будете хотіти закрити. Тігра прийшов. Тігра, будь ласка, веди себе добре. Так, і яка ж ситуація? Свято. Цікава, четверка жезлов. Що в нас там робиться в цій ситуації? Прийшов час для вас подумати над тим, що колесо фортуни, зараз чекайте, бо кіт ліг на мою паличку. Колесо фортуни, воно крутиться, до речі, дивіться, тут круг, тут коло, да, коло і тут коло. Тобто доля крутиться так, що зараз ви знаходитеся отут. Але бувають моменти, коли ви будете знаходитися тут, а потім тут. І зараз у вас в житті все стабільно. Але карти говорять, що то, що воно стабільно, то це круто і добре. Але подумайте, будь ласка, про моменти, що все може змінитися. Говорять, що не треба плювати в колодець, може вам прийдеться там водички з нього попити. От зараз, якщо ви на коні, якщо вам класно, комфортно і у вас все є, то от ви себе імператором свого життя почуваєте. Подумайте, будь ласка, про те, що ситуація може змінитися. І зараз не наживайте собі ворогів або не кажіть, що я безсмертний, я буду жити завжди. Подумайте, що ситуація буде змінюватися. Що буде уходити з вашого життя, коли місяць буде убувати? Ситуація затримки, ситуація повішеної – це в нас жертва. Тобто ви перестанете почувати себе жертвою, перестанете почувати себе тим, хто підпорядковується обставинам, і ви зможете подивитися на ваше життя з іншого боку. От зараз якраз вам треба переходити з карти стабільності в карту е, розуміння, що я хочу робити далі. Можливо, ви почнете займатися новим видом спорту для вас. Бачите? Тут вона висить, ця дівчинка, тігра. І буде уходити от якесь таке, знаєте, до речі, ви ще можете по цій карті зробити чистки, оскільки в нас повішений, звернутися до практика для того, щоб він вас також звільнив від негативної енергетики. І яка порада для вас?
Не сумуйте. Знов таки, четвірка мечів. Коли ви знаходитесь зараз на коні, потрібно насолоджуватися цим моментом і думати про майбутнє. Тут може бути, до речі, карта ще, якщо ви на лікарняному, то ви будете одужуватися. І оце теж якісь реабілітації, ви поїхали на курс. Це також може означати, що ви знаходитесь десь на лікарняному. Тому ви будете відпочивати в лікарні. Це оці, щоб сказати, штирі, вони вас не ранять. Тобто це буде гарна реабілітація після періоду загострення. І все у вас буде добре. Я вам бажаю всього найкращого, нехай енергії програються у вас тільки в позитивному ключі.